Дорогенькі наші мотоблокери, вітаємо вас на каналі Булаточка Інфо. І сьогодні мені приємно вам сповістити, що Запорізький козак народився. І саме для нашого підписника, для Дмитра з Київської області, ось такий чудовий подаруночок. Хвилинка довіри. Дмитро, це ваш мотоблок, це ваш Мотор Січ М Б дев'ять Д Е, Запорізький козак. Ну і відразу давайте за хвилиночкою довіри я вам покажу серійні номера мотоблока. Відразу показую цю коробку чотири плюс два з бортовими редукторами, з блокуємим диференціалом. Тепер покажемо серійний номер двигуна. Це двигун дизельний від виробника WEIMA потужністю дев'ять кінських сил, з електрообладнанням. Дуже, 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 дуже гарний і надійний мотоблок в поєднанні з дуже-дуже гарним і надійним двигуном. Ну і, Дмитро, відразу, так як це у нас хвилинка довіри, можливість завчасно подивитись своє замовлення, ви замовляєте ось такі два загортача від українського виробника Агромарка. Ці два загортача під'єднуються до ось такої подвійної щіпки, а вже ця подвійна щіпка поєднується ось цим зчіпним пристроєм, який саме адаптований до мотоблока Мотор Січ. Шановні глядачі, Запорізький козак народився, і саме зараз я буду його запускати. Мотоблочок у нас пройшов передпродажну підготовку. В редуктор влили мастило вісімдесят дабл ю дев'яносто трансмісійне або ТАТ сімнадцять, в двигун десять дабл ю сорок. Ну і зараз, дивіться, обов'язково перевіряємо нейтральну швидкість. Надалі тисну важель вниз, додаю оберти, ну і підходжу до самого, е, цікавого, до двигуна. Пару раз обов'язково ось так прокачав, знайшов верхню мертву точку, вижав декомпресор. Ну і, шановні, наш мотоблочок йде з електрообладнанням. Відразу хочу показати ось цей датчик. Якщо у нас буде вімкнена швидкість, він у нас не запускається. Але ставимо нейтраль. Ну і, шановні, Запорізький козак народився. Ось так запускається українська міць. Мені приємно знімати огляди для наших підписників саме українські мотоблоки. Мотоблоки Мотор Січ. Дмитро, це ваш мотоблочок. Вижимаю зчеплення, вмикаю першу зменшену. Ну і давайте я покажу, що таке зменшена швидкість і наскільки зручно танцювати з цим мотоблоком. Бачите, що таке повноцінний диференціал.
Тобто на одному місці можна ним працювати. Тепер ставлю, давайте трохи назад від'їду. Досить легко ним користуватись. Ставлю збільшену. Відразу хочу показати, щоб ви різницю побачили. Ух! Тобто відразу він біжить. Давайте їдемо назад. Тепер ставлю нейтраль. Вмикаю блокування, ставлю першу і зменшену. Так, і буду вам показувати, що таке, бачите, коли заблоковані два колеса. Тобто блокується вся вісь і тягове зусилля ще збільшується. Так, їдемо назад. Є. Для того, щоб мотоблочок заглушити. Ну, шановні наші майбутні мотоблокери, сьогодні Дмитро обрав собі український мотоблок від українського виробника Мотор Січ з дизельним двигуном від виробника WEIMA. Ну, від нас, звичайно, подаруночки. І якщо Дмитро покаже свою підписку, він отримає додатковий бонус. Ну, а я нагадую, що в нашій компанії є навісне обладнання оригінальне від виробника Мотор Січ і від виробника Агромарка, адаптоване вже до мотоблоків Мотор Січ. Як ви бачите, Агромарка Бренд of Ukraine. Дякую вам, шановні глядачі, що дивитесь наш канал. І дякую Збройним силам України за те, що дають можливість саме зараз робити такі приємні огляди для вас, шановні наші підписники. Все буде Україна!